Ей, всім привіт! З вами на зв'язку Ukrainian Bytes, і ми, як завжди, вивчаємо з вами байт за байтом. У цьому відеоуроці ти дізнаєшся, зрозумієш, що таке файл, які бувають типи файлів, як створити порожній файл і як перенести його в папку. Дізнаєшся, що таке папка, які функції вона виконує та як її створити. Створиш власну папку на робочому столі, дізнайся, як перейменувати папки та файли, дізнайся, що таке розширення файлу, розмір і як його дізнатися. І так, робочий стіл. На кожному комп'ютері, незалежно від марки та операційної системи, є робочий стіл. Це той екран, який показується нам під час увімкнення комп'ютера. На його можна ставити красиві заставки, але ще за допомогою нього можна відкривати будь-які додатки, натиснувши на їхні іконки, картинки цих іконок. Давай навчимося згортати наш браузер і повертатися в нього так, ти зможеш побачити свій робочий стіл. І так, дивіться, оце, що ви зараз все бачите, оце наш є основний робочий стіл. Тут у нас знаходяться наші іконки наших програм, файли різні, папки знаходяться і багато чого іншого може знаходитись. А давай ми з тобою навчимося згортати і розгортати браузер. Згорнути браузер – це зробити так, щоб його не було видно на екрані, але не вимикати його зовсім. Ну, тобто зачиняти мається на увазі. Зазвичай це використовують для зручності. Якщо ти згорнеш браузер, то ти зможеш чути це відео і одночасно робити інші речі, наприклад, друкувати у текстовому документі. Якщо в тебе операційна система Windows, то ти зможеш згорнути браузер або якісь інші додатки двома способами. Дивись, в тебе є ось тут у верхньому правому куті ось така позначка, типу як мінус або така чорточка. Потрібно на неї натиснути. Якщо ти на неї натиснеш, то у тебе згорнеться браузер. Дивіться, як це робиться. Я натискаю на неї. У мене навіть тут написано, о, зараз ще раз вам покажу. У мене навіть тут написано згорнути. Натискаємо на цю чорточку. У мене згортається браузер. А як його можна ще згорнути і розгорнути? Наприклад, браузер, коли ви згортаєте, у вас він згорнутий, але ось тут є така відмітка, де ми бачимо, що у нас наша програма працює, наш браузер працює. Тобто, якщо ми натиснемо зараз на оцю позначку, на оцю позначку, наш браузер розгорнеться. Дивіться, я натискаю, браузер розгортається. Можна натиснути іще раз сюди, і наш браузер згорнеться. Дивіться, згорнув, розгорнув і згорнув, розгорнув і згорнув. Тобто це дуже легко та просто. Просто натискаєте по цьому значку Chrome. Також, в принципі, робиться і з іншими додатками, якщо вони у вас запущені і ви бачите їх ось на цій панельці, можна їх також розгортати та згортати. Немає тут, в принципі, нічого складного. Це підходить для систем Windows одинадцять, системи Windows десять і системи Windows сім. В принципі, один і той же самий принцип, як ви тільки що бачили, в мене на екрані виконується. Що таке файл, які бувають типи файлів, як створити порожній файл і як перенести його в папку. Щодня ти натискаєш на іконки в комп'ютері і навіть не замислюєшся, як вони називаються. Якщо іконка містить у собі певну інформацію, а не просто красиву обкладинку, наприклад, натискаючи на одну іконку, в тебе може відкриватися картинка. Якщо натиснеш на іншу, улюблена гра, а на третю, якщо натиснеш, то текст. Усе це файли, причому різного виду. Файл – це самостійна частина інформації на комп'ютері. Якщо весь комп'ютер книга, то файл одна сторінка в ній. Які типи файлів у нас бувають? Давайте я зараз зайду ось цю папочку, і ми бачимо, що у нас тут є різні типи файлів. Ми текстовий документ, я бачу по самій позначці текстовий документ, і також тут підписано по типу, що це у нас текстовий документ іде. Бачу, що у нас є пі ді еф файл, такий малюночок, точніше іконка саме пі ді еф файлу, тут написано, що це пі ді еф файл, і тут написаний тип Microsoft Edge пі ді еф файл. Ну, це допомогою якої програми можна відкрити цей пі ді еф файл. Бачимо, тут у нас є одне зображення, бачимо, у нас тут є друге зображення, формат цього зображення JPEG, це файли фотографій або картинок, математика. Так, у нас тут підписано теж пі ді еф файл. Це все документи. Ну, в принципі, пі ді еф файл і текстовий документ можна відносити до документів. Ось тут у нас представлено кілька файлів, усі вони різного типу та розширення. Тип файлу – це інформація про нього. Тип файлу допомагає людині зрозуміти, що їй відкривається картинка, текстовий файл або аудіозапис. Ну, в принципі, аудіозапису у нас тут немає, але текстовий документ або картинка, або документ, це ми, в принципі, з вами вже дізналися. У нас, до речі, ще є ось така табличка, де написані типи файлів і приклади їх розширень. Ну, наприклад, дивіться, Системний файл у нас може бути з розширенням D R W або S Y S. Текстовий файл у нас може бути з розширенням, або документ може з розширенням бути T X T, R T F, doc, docx або O D T. Графічний файл — це тобто може бути якесь зображення, або якась анімація, або якась гіфка. Це у нас типи файлів B M P, GIF, JPEG, TIFF, P N G і P D S. Веб-сторінка — це, в принципі, збережена веб-сторінка з вашого браузеру. Так, їх можна також зберігати, і в них теж є свої типи файлів. І в них теж є свої типи розширення, наприклад, H T M або H T M L. Звуковий файл. Звуковий файл має ось такі розширення: це WAV, M P три, MIDI, C A R або O G G. Відеофайл — це може бути A V або M P E G. Ну, там ще різні є відеофайлів, які ви можете знати, це M P чотири, так, або M K V ще є такий тип файлу. Архівні файли, у них теж є типи розширення, це zip може бути, або RAR, або тут ще не написано, може ще бути такий формат файлу, як сім zip. Електронна таблиця — це може бути звичайний офісний документ, там, де ви працюєте з таблицями. У них ось такі типи розширення можуть бути. X L S або O D S. Ну і ще є різні типи файлів, які може мати електронна таблиця, але вони тут не вказані. Ну, тут просто на зображенні вказані такі ж більш базові приклади розширень. Це щоб вам просто продемонструвати, щоб ви знали, що таке є. Повернемося до P D F. Існує тип файлу, якого немає в цій таблиці, але який часто можна зустріти. Це P D F. P D F – це специфічний формат електронних документів, який може містити в собі текстову інформацію, так і зображення. Цей формат широко використовується на всіх інформаційних системах, що спрощує використання файлів. Тобто може бути як текстова і графічна одночасно інформація в цих документах. Ну, наприклад, P D F, да, оце те, що ми з вами зараз розбираємо. Ну, наприклад, якщо я зараз натисну два рази по цьому файлу, так, P D F, то ви можете побачити, що в мене відкривається файл. Тут буде як зображення, так, тут так буде і текст. Тобто це теж є документом. Ви дізналися вже багато інформації про файли. Давайте перейдемо від теорії до практики і створимо текстовий файл на комп'ютері, точніше на робочому столі. Для того, щоб створити текстовий файл, нам потрібно натиснути на робочому столі у будь-якому порожньому місці правою кнопкою миші. Я натискаю.
Тут потрібно мені обрати "Створити", а потім обираю текстовий документ. Ось, і у нас створився текстовий документ. Ну, взагалі його ще можуть на нього казати звичайний блокнот. Вас можуть десь попросити або на уроці інформатики, або десь вчитель на уроках. Створіть блокнот на робочому столі або текстовий документ. Якщо кажуть створити блокнот, це мається на увазі текстовий документ створити. Створений файл ти можеш назвати так, як хочеш, тільки не використовуй розділові знаки, оскільки не всі вони підходять для імені файлу. Після того, як назовеш файл, натисни Enter. Ну, наприклад, я зараз натисну Enter, і у нас файл створено, так, але нам його ще потрібно його назвати. Дивись, є два способи, як можна змінити назву файлу. Перший спосіб – це коли в тебе є файл, ти на нього натискаєш на сам цей файл правою кнопкою миші, і в тебе є такий пунктик тут «Показати додаткові параметри», це на Windows одинадцять, а на Windows десять я зараз покажу, як може бути. Є такий пунктик «Переіменувати». А на Windows десять він одразу буде, коли ви натиснете правою кнопкою миші. Натискаємо «Переіменувати». Бачите, і у мене текст підсвічується таким синім кольором. Коли він підсвічується синім кольором, він просто весь виділяється. Тобто, якщо ми зараз почнемо щось писати, давайте я напишу текстовий блокнот. Ось так написати. У мене ось вийшло перейменувати його. Так, у вас, в принципі, теж може так вийти. Текстовий блокнот. Коли виділяється синім, то це значить, що виділяється весь текст, і коли ви починаєте писати, то отой виділений синім кольором текст заміняється на той текст, який ви друкуєте на клавіатурі. Другий спосіб, як можна перейменувати файл, це натиснути, наприклад, дивіться, тут дуже уважно потрібно подивитися, у вас тут написано текстовий блокнот, або може якась інша назва бути написана. Дивіться, ви виділяєте просто одним кліком текстовий блокнот, саме лівою кнопкою миші, і лівою кнопкою миші натискаєте по слову текстовий блокнот або по іншому якомусь слову, дивлячись, як ви підписали його. Один раз натискаєте по слову текстовий блокнот, ну це в моєму випадку, і в мене виділяються всі слова, як, як я підписав текстовий блокнот. Теж синім. Можна його ще таким способом переіменувати. Дивіться, ну, наприклад, я напишу один, два, три, чотири, п'ять. Якщо я не помиляюсь, то не можна використовувати дві точки і, і точку з комою. Ну, давайте спробуємо. Ось, бачите, мені пише ось тут знизу, що ім'я файлу не може містити таких символів. Тому, коли підписуєте якийсь текстовий документ або взагалі будь-який файл, дивіться уважно, щоб ви не використовували ці символи, бо ви не зможете їх використовувати. Підбирайте якісь інші символи для назви ваших документів. Так, давай дізнаємось, що таке папка і які функції вона виконує та як її створити. Папка – це спосіб зберігання файлів. Головна функція папки – розподіляти і зберігати файли. А це означає, що в папку можна поміщати різні файли, щоб заховати їх з робочого столу. Це мається, тобто, коли у вас на столі багато дуже файлів різних, наприклад, текстових документів або якихось зображень, щоб сильно не захламляти або не мусорити на своєму робочому столі, щоб у вас дуже гарно все виглядало, то краще створювати під них папку і класти їх в папку. Папку, папку можна ще, в принципі, назвати з якоюсь певною категорією. Це у вас можуть бути якісь там зображення, або якась музика, або якісь документи, або якщо ви працюєте десь на роботі, можете зберігати там робочі документи в папки і називати відповідно. В принципі, зазвичай в папках зберігаються файли однакового призначення. Ну, це, наприклад, ще як приклад можна навести. В папці можуть зберігатися ще якісь додатки або ігри, ну, які є встановлені у вас на комп'ютері. Давай, в принципі, навчимось створювати власну папку на робочому столі. Власну папку на робочому столі створювати, в принципі, також легко, як і створювати текстовий документ. Щоб створити, тобі потрібно в будь-якому місці, в порожньому, як і з текстовим документом, натиснути праву кнопку миші і обрати знов «Створити». У нас є. І тут буде у вас пунктик такий «Папку». Ось бачите, у мене створилась папка, вона підписується як нова папка два. Чому як нова папка два? Бо у мене вже є папка з назвою просто нова папка, тому створюється нова папка два. Дивіться, ми створили з вами нову папку. Нам потрібно якось перейменувати саму папку. Давайте її перейменуємо також, як і перейменували з вами текстовий документ. В принципі, тут нічого складного нема. Можна одним способом зробити, перейменувати, як і текстовий документ папку, можна іншим, який я вам тільки що показував текстовим документом. Дивіться. Ну, давайте я, мабуть, другий спробую спосіб, бо він легше і простіший, і найшвидший. Я натискаю на назву «Нова папка», ось сюди один раз. У мене виділяється назва, і я можу її якось там назвати, наприклад, робочі документи. І натискаю клавішу Enter на клавіатурі. З клавішою Enter ви вже знайомились на тому минулому уроці. Щоб переглянути минулий урок, у вас зараз буде підсказка зверху пливе, можете на неї натиснути і подивитись, якщо ви не дивилися.
Ми натискаємо далі з вами Enter і продовжуємо працювати. Так, я підписав папку робочі документи. І давайте підемо з вами далі. Як перемістити файл в папку? Отже, ти навчився створювати файли і папки, визначати розширення і тип файлу, перейменовувати файли і папки. Тепер настала пора перенести створений файл у папку. Тобто створений текстовий документ тобою, який ми тільки що з вами створили, давайте спробуємо його перемістити у папку. Як це взагалі зробити? Наприклад, у нас ось є текстовий документ. На ньому ти затискаєш лівою кнопкою миші і не відпускаєш. Саме затискаєш ліву кнопку миші і не відпускаєш саму кнопку. Саме головне, не перепутайте слово затиснути і натиснути. В даний момент нам потрібно саме затиснути на цьому документі ліву кнопку миші. Дивіться, я зараз затисну. Ось я затискаю. Як ви можете побачити, у мене ось переміщується файл. Ось, я його можу перемістити. Бачите, по робочому столі я його можу переміщати. Дивись, я навожусь на ось цю папку робочі документи, і в мене тут написано копіювати до робочі документи. Може ще бути слово таке перемістити до робочі документи. Це мається на увазі файл, на якому ми затиснули ліву кнопку миші і перетаскуємо сюди, то він буде переміщатися всередину цієї папки. Ну, дивіться, давайте спробуємо. Дивіться, я навожу на цю папку. Так, мені написано перемістити до робочі документи. Я коли відпускаю кнопку миші, ліву кнопку миші відпускаю, в мене хоп, файл зникає з робочого стола, і ми бачимо, що наша папка робочі документи трошки значочок змінюється. Тобто ми бачимо, що всередині цієї папки є якісь файли. Тобто той файл, який ми тільки що перенесли сюди. Давай подивимось, чи вийшло у нас перемістити. Нам потрібно натиснути подвійним кліком миші по цій папці, щоб її відкрити. І ми бачимо, що всередині цієї папки у нас тут є цей текстовий документ, який ми тільки що з вами перенесли сюди, всередину. Можете також спробувати і з іншими файлами, які у вас є на робочому столі, просто посортувати їх по різним категоріям або папкам. Ну, просто постворювати папки з якимись категоріями, там, наприклад, ігри, документи, текстові документи, зображення, аудіо і такого іншого плану. Можете зробити так, посортувати, і, в принципі, буде дуже добре. Давайте повернемося з вами до цього зображення, і тут ви бачите, як я вам казав, є приклади розширень, так, це всі вони мають, в принципі, англійську назву, можуть ще містити як англійські літери, так і цифри, що стоять після назви самого файлу.
Розширення показує комп'ютеру, як обробити той чи інший файл. Давай розглянемо, що і якою програмою нам потрібно відкривати. В операційній системі Windows не завжди може бути видно розширення файлу. Саме тому тобі потрібно натиснути на файл і дізнатися розширення. Дивіться, давайте я вам покажу приклад. Ну, якщо, наприклад, у нас є текстовий документ, ну, ми знаємо, що це з вами текстовий документ, але розширення у нього ми не бачимо. Як його дізнатися? В принципі, все дуже елементарно просто. Дивіться, ми по цьому текстовому документу або по будь-якому іншому файлу, може це бути зображення у вас, або пі ді еф файл, або якийсь системний файл. Натиснемо з вами правою кнопкою миші. Я по цьому документу натискаю правою кнопку миші. Обираю властивості, і в мене, коли я натискаю властивості, висвічується ось таке віконечко. Так, що у нас тут іде? Тип файлу. Написано, що це тип файлу текстовий документ з розширенням. Уважно дивіться, T X T. Розширення в нас іде T X T, тобто крапка T X T. Звісно, ми після назви, якщо дивитися, ось тут не бачимо цього розширення, але в принципі можна його увімкнути, щоб у кожному файлі, який у нас є в системі, дописувалося розширення саме файлу. Якщо забажаєте, можете у коментарях написати, щоб я, наприклад, зняв відео про те, як увімкнути, щоб було видно до кожного файлу його розширення. Якщо вам буде, звісно, цікаво, пишіть у коментарі, я знімлю для вас такий відосик. Там, в принципі, нічого складного такого немає. Зауваж, що різні типи файлів відображаються на комп'ютері різними іконками. Це також зроблено для зручності користувача. Ну, дивись, ми знаємо, що у нас текстовий документ відображається у виді такого листочку білого, так, це ми вже знаємо. Це є теж, в принципі, зроблено для зручності. А також ми можемо зайти у папку ось цю, так, і у нас для зручності тут ми бачимо зображення у нас буде ось з такою іконкою. пі ді еф файл – це інші різновидності документів, тому це теж він відрізняється самою іконкою. А це теж зроблено, в принципі, для зручності, щоб можна було швидко знаходити або по назві, або по зображенню потрібний нам файл у системі, або десь у папці, або на робочому столі. І так, о, давайте повернемося трошки до минулого відеозаняття. У минулому відео тренувалися використовувати клавіатуру. Давай приділимо трохи часу тренуванню друку. Е, я посилання прикріплю на тренажер в описі під відео. Тренуйтесь далі друкувати, бо це дуже буде корисна для вас навичка. Тут, до речі, можна обрати мову, на якій друкувати, і складність друкування. Тобто або просто слова, або якісь складні цілі тексти, або речення. Вам потрібно натиснути на ось цю кнопку, бажано на ось цю стрілку натиснути.
Тут у вас випливе таке віконечко, тут можна вибрати українська мова, тобто друкувати на українській мові, і вибрати складність, наприклад, початок, основний або тренування, ну там ще є інші. Можете, в принципі, понатискати і побачити в цьому різниця, ви, в принципі, поймете. І ще є тут, в принципі, цифровий блок, цифровий ряд, так, і можете потренуватися у різних цих категоріях. Якщо ви навчилися на простої дуже швидко друкувати, то можете і в інших теж потренуватися. І так, підсумок. Що ми дізналися з цього відеоуроку? Ми вивчили, що таке файл, які бувають типи файлів, як створити порожній файл і як перенести його в папку. Дізналися, що таке папка, які функції вона виконує та як її створити. Створили власну папку на робочому столі. Дізналися, як перейменувати папки та файли. Дізналися, що таке розширення файлу, розмір і як його дізнатися. На наступному уроці ти познайомишся з поняттям вікна на комп'ютері, зберіганням інформації на різних дисках і навчишся дізнаватися шлях до самого файлу. В принципі, на цьому все, що я хотів розповісти. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві типи файлів, то пишіть в коментарі під цим відео. Дякую за увагу. Побачимось з вами у наступних відео. See you later!